Всім привіт, мене звати Роман, та я у своєму каналі, і з нами Артем.
Дай Боже.
І з нами ще Василь.
Привіт.
І ще Plyster. А, у нього рота немає на скіні, тому видно, чому він не говорить. <laughs>
Видно, що мовчить.
Привіт.
Хай не
Ну ладно.
Цими жартами.
затримкою.
Як ви знаєте...
Я полетів.
Як ви знаєте, Василь полетів.
<laughs> Ми бачимо, так, як ви побачили.
Василь сьогодні буде зайнятий тим, що буде битися з тими морськими, морськими вартовими. А ми... А, ще Plyster там буде чимось своїм займатися, а ми з Артемом будемо робити маяк.
Я своїм також е, був зайнятий. Я збирав, е, коротше, я намагався збирати ці продукти для різних е, страв. Я експериментую трохи з е, їжею.
Роман, знаєш, в чому проблема?
Чому?
Я би з радістю передивився це відео від твого лиця, але я боюсь свій голос на записі слухати.
Є єдиний варіант. Мовчи. Бі- більшу частину можеш мовчати.
Так, три відра. Три відра з молоком є.
Добре.
Оп.
Собака. Фартовий. А.
Хочете, я вам потужну ферму коблстоуна зроблю? Дуже потужна вона.
Ну, з лави і води.
Ні, вона на листях робиться.
<coughs>
Так. Е- для... Що нам треба для маяка? Де воно то? Куди я то заховав? Е- один треба такий.
М.
І скло десь в мене було.
Яйце треба, яйце, яйце, яйце. О, дякую за яйця. Три, окей.
Дякую, боженька, за яйця.
Сказав Артем, народившися хлопчиком.
Тепер я можу зробити зараз тортик. Я зробив? А, пшениця, господи, точно, забув.
Чомусь я думав, що у мене є скло.
Дайте пройти.
А скла немає. А де? Ну, зато пісок є. Раз, два, три, чотири.
О, ну, почали збирати ресурси.
А, і можу навіть декілька зробити. І не дарма ж я три відра зробив. Можу, можу ще назбирати.
Так, а можна мені якусь кімнату виділити, а то я бомж трошки.
Там же. Так ти ж. Хіба я тобі не виділяв кімнату?
А, а де?
А, точно, мо- ми ж начебто отут.
Ну тут ні.
Plyster, іди сюди, іди сюди, вниз. От сюди, от тут ти наче маєш жити, начебто, так?
Напевно.
Просто постав собі тут от табличку не турбувати, і все, ми так зрозуміємо, що це твоя кімната.
Я навряд чи, але добре, хай буде це якийсь маркер. Що це не наша кімната.
Ну зато ми не будемо заходити, а що?
Ага.
Ну що, я зробив маячок. Ма- маяк, маячок.
Так, я так розумію, спати ми не будемо, так? А я нарешті можу піти знову на ферму і знову назбирати молока.
Грошей не буде. Так.
Так от, дерева мені вісім штук.
Тікс. Іті.
Є. В тебе є ч- какао-боби або коричневий барвник?
Е, не думаю, що в мене щось з, так... з цього переліченого є.
Бавник, можливо, якийсь.
Типу, забавляє він? Ну, боже, він бавник.
Б- Барвник. Ну ти ж знаєш, що я картавлю. Не треба зі мною так.
Бавник, блін. <laughs>
Я знаю, Рома, я знаю, я картавлю, не треба з мене знущатися.
Та ні, ну це смішно виглядало, що я реально би е, сказав би бавник, як мала дитина. Так, де ми будемо ставити маяк? Ой.
М.
Мені на голову постав.
Ну ладно.
А краще ти
<laughs>
Я думаю, якраз
Що там один
Е,
десь біля двора.
тортик, окей.
якраз якраз таки ще до додатково почитай, є що там що там краще на маяк ставити, ну, під маяком.
Давай я поки тут поставлю.
Нікуди.
Так. Три, п'ять.
Я не так хотів.
Так, а, максимально це у нас. Е...
Все, дякую.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Бляха, я читати не вмію.
М, р- м, р-
Бляха, це ж мені скільки треба робити, почекай.
Три, чотири.
Чому в мене карта скинулась після гри? А, тому що на новій версії.
Фух.
На новій зб... Ні, я вже на новій збірці просто.
Ах.
Що таке?
Зараз буду тут врахувати. Скільки мені треба блоків. Це ж мені точно треба більше
Ого, суша.
Воу.
стаку. Так, дев'ять на дев'ять, це у нас буде вісімдесят один.
Ні, назад, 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 назад!
Бляха, мені треба тепер ще й
Все нормально, все нормально, все під контролем.
допомога калькулятора.
Корова назад,
Чому ти кричав
Це капець.
корова назад.
назад?
Так, мені треба якісь просто с- блоки такі лишні.
М.
Мені треба залізо. Ой, не залізо, чу- фу, що я говорю? Земля зараз треба.
А якраз е, там на скринях, е, де ти залізо брав, там же і ґрунт є, декілька стаків.
Ну, от, ну, от собі два стака якраз візьму. Може, якраз хватить.
Ну окей, молодець.
Тільки от теп- де мені поставити?
Ну це твоє питання, ти ж для чогось брав?
Просто треба поставити так, щоб воно на нашу хату за це обрало.
Роман,
Я.
а ти щурів боїшся?
Яких? Заразних?
Любих. Не заразних.
Та мені взагалі нас начхать. Я взагалі іншого, по-моєму, боюся.
Чого?
Я не буду розказувати. А чо, давай тут поставимо. Так.
У мене ще і стріли закінчились. Оце прикол.
І ферми заліза нема. Заліза нема. Зовсім все туго.
Маєш якісь ідеї, роби.
Клас, оце Рома якраз усе залізо забрав.
Що вперед?
Так, в мене двадцять тільки вже лишилося. Тобто я всі...
двадцять заліза?
двадцять блоків заліза іменно.
Оу.
Ну, коротше, у нас буде поки другий рівень.
Є.
У.
А, точно, я про курочки зовсім забув.
Принеси маяк у домівку.
Е, скільки у нас там? Дв... чотирнадцять і десь тут дванадцять має бути, ні?
О, чо, та чо, нам і.
Як я вгадав, дванадцять точно.
А, тут тільки одне можна обрати, поняв? Одну первинну силу. Стрибу...
Дай мені трохи заліза, будь ласка.
Стрибучість, стійкість, швидкість, квапливість. Чо, давайте будемо швидкість тут во у нас буде.
Даш заліза?
Будемо швидко тут копати.
М.
Ой, ні, будемо швидко тут бігати. Бляха, дельфін тут во застряг.
Заліза даш?
Почекай секунду.
М.
Так, взагалі, я думаю, треба буде вже і стейки також готувати. Я пішов на ферму. Точніше, не пішов вже, а поплив.
Бляха, у нас тепер літаючий маяк, чорт.
Ну, нехай поки буде летючим.
Коротше, я поставлю швидкість скоріше.
Тут книга на удачу три, можна її собі заберу?
А, тут треба галочку. А, все, я поняв. Все. Тепер ми будемо. Все, є швидкість, все, можем. Ой. Дельфін помер.
Пока, дельфінчик.
Жалко дельфінаріум.
Я книгу на удачу три собі беру, добре?
А, бляха. Бляха.
Я гадаю, що нам і... І цього вистачить. М- Могли б просто і три тут вон нафіачити. Ну ладно, якщо ми знайдемо ще залізо, то доповнимо все ж таки. А поки я землі тут вон поставлю багато.
Так, скільки у вас тут? Чотири, думаю, треба.
Ага. Тобто до мого будинку якраз вже виходить кі кінець. М.
А, тобто дія діє тільки до твого дому, да?
Ну, приблизно так.
Приблизно так. Ну, тобто нормально. Майже всьому острову хватає.
Все, ростіть собі. О, що, що це? Швидкість. <laughs> Я якогось фіга швидкість заробив.
Це із-за того, що ми маяк поставив. Я тобі пояснюю, це із-за того, що я маяк поставив.
А?
Бо там же ж якраз маяк дає таке.
А, окей.
Можеш піти сюди глянути.
Ха-ха, прикольно.
О, до речі, давай якраз, щоб ти отримав досягнення, я спеціально зламаю. Зараз.
Що ти зламаєш?
М.
Щоб він, ну, він отримав досягнення принести маяк у домівку. Так, дія закінчується. Бери маяк і став його.
М.
От сюди, по центру.
Скільки? Смарагдів.
Все, бач.
Єй, принеси маяк у домівку.
Ой, <laughs> я випадково на тебе сів.
О. Це мило. <laughs> Та нічого, нормально, нормально.
Так, ще раз поставлю. Ай, ти диви, аж прям.
п'ятнадцять.
Де там шкіру я стої- ставив?
Воно залізо забирає.
Стоп, смарагди тут теж, е, підійдуть.
Ось.
Ну та, але ти платиш, типу, щоб їх поставити. Тому краще.
шістнадцять. шістнадцять см-, е, блоків смарагдів. А скільки там поставили?
Е, в мене було десь сорок сім чи навіть п'ятдесят сім, я поставив, походу. Почекай, зараз порахую. Це якось складно вообще.
Кажучи, до речі, про кажучи, до речі, про залізо, я згадав, що я весь цей час хотів зробити. Я хотів зробити щит. У нас є ще залізо? Лишилося? А, залізний самородок можна, в принципі.
Коротше, тридцять чотири блока треба. То що, ти хочеш, щоб ми поміняли зараз це залізо на смарагди?
Наскільки в тебе смарагдів?
А, па-па-па-па-па.
Ну, бо у мене десь якраз штук тридцять десь.
Па-па-па.
Шіс-, шістнадцять блоків.
Ой, да. А тут ні, нема.
шістнадцять блоків смарагдів. Буде сорок шість в загальному.
тридцять три.
тридцять три всього, да?
Залізний нагрудник. Можна його переробити просто в залізо?
тридцять три плюс шістнадцять. Скільки там?
Можна його розібрати, цей нагрудник?
Так, почекай, тридцять чотири плюс сорок дев'ять.
дев'ять.
Треба вісімдесят три, щоб був третій ще. Для вторинної сили треба, я вже, як, як, як тут було сказано, сто шістдесят чотири.
Ром, Ром, в мене питання, чи можна обладунок залізний переробити, ну, назад е, в залізо?
Ну да, просто плавиш.
А, просто, окей, все, можна тоді.
Але ти, правда, получиш, получиш самородок тільки.
Все, тоді без проблем.
Залізний.
Лише один?
Да.
М,
А...
Та чо, хай буде залізо, чо?
мгм. В Майнкрафті показана імбова хрінь, де, де ти можеш, е,
Угу, добре, а в мене якраз таки три залізних, і я ще один буду, а це, а цього мало буде.
Бляха, тартар базар просто.
навпаки.
Хто-хто озарв?
Тартар базар. Ви обидва просто говорите одночасно.
<laughs> Ну, вибач.
Так, ще раз, Василь, що ти там казав?
А,
Це вже не важливо.
Ну я вже сказав, що буде залізо на маяку і все, ну. Що.
Це вже не важливо, кажу. Ще раз кажу.
Ви знаєте, яка це насолода гуляти під дощем? Особливо кататися, коли тобі навіть пофіг на те, що ти випачкаєш усю свою куртку, там, рюкзак, ти потім вичухаєш, але яка ж це насолода, яка це свобода.
Да, що там, помити можна за допомогою тих от тайдів, персілів, які рекламують так.
<laughs> <laughs> Так, так.
От особливо Ваніш, як вони рекламують це от. Що все вимиє на своєму шляху.
Або Wash and Free також.
Це що було?
Такс. Це я зівнув просто. Сві... Стільники. Стільники, окей. А як їх... Ой, господи. Ой, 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 ой.
Так, хтось у мене весь пісок забрав.
Я забрав.
Стільники, стільники, медові стільники.
Віддай мені.
Як їх е, зібрати?
Може, це я не
Медові стільники. Треба глянути. Стільники.
Як
Дякую, але я хотів подивитися, як вони робляться. Ну, добре, дякую.
Вони робляться, просто береш ножички і там чікаєш там бджолів там.
Ножиці, дякую. Угу. Все, дякую.
Ножиці.
Кролики! Так, значить. Роблю там штук десять. Все нормально буде? Куди його там ставити? Воу, воу. Я можу усіх, усі разом їх ставити?
Ну.
Ха. Прикольно.
А ну-ка, я їх можу запалити отак от.
Ха.
Ну, по суті, запалив.
Навряд.
А, да, дійсно я запалив. Да, вот, бачиш, воно горить.
Серйозно?
Просто стріла мішає. А ну-ка, зараз.
Так, а ну, а якщо так? Ой, ні, не так не можна.
Ні, ти ж факелом не запалиш, то треба цю от...
Поверни мені, будь ласка, залізо.
Запальничку.
Ти оцю от стрілу свою забери.
Вона не забереться, бо я ж, бляха, у мене нескі... нескінченність на лукові, я не можу забрати.
Ну, молодець, блін, молодець. Воно ж по-любому в мене ще весь дім потім буде у вогні просто.
Та він не підпалить твій дім, ти що?
О!
Тоже мені вигадав.
Так йо.
Всьо. В суті, стріли як і не було. Ну так то воно не підпалить тобі хату, бо це просто нереально. Ой-ой-ой-ой-ой. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Все, я доробив маяк. Все. Тепер у нас такий зелений промінь буде. Бляха, я забув вийти з творчості. Ну що, йдіть сюди.
Та зараз тут якраз таки наплив
Ой, тут во... Хтось ховається тут во.
цих, цих вартових.
Артем. Ух, йо-моє! Добре, що ти...
Йо!
Він в воді взірвався.
Йо!
Нічого не підірвав.
Ой, слава богу. Воу.
І це я просто бахнув скло. Кольорове.
Угу.
А це більше нічого не дає, окрім як кольору, так?
Ну, ще дає, от, от дивись, якщо за- заглянути всередину цього маяка, то він же ж просто дає тобі оці от швидкість оцю от.
М.
То, що ми зараз бігаємо.
А, ну воно так і в принципі і дає.
Ну, воно ще може давати квапливість, стрибучість, стійкість, силу. І якщо ми ще знайдемо залізо, то ще й регенерацію може давати одночасно.
Дельфінчик. О. Ой.
Що, всі інші не будуть іти сюди?
М, Та хвилинку. Лягну офіційний костюм.
От на фоні сакури то що треба.
Це. В яку сторону дивитись? М, Все.
Зараз я вам покажу. Ось цю.
О, а я вже дивлюся.
М, м, давай.
Все, можна. Ой. Можна вже закінчувати, все. Ось такий от маяк побудува...
М,
по- по- побудували. Який нам дає швидкість, що ми можемо бігати як спринтери. Ну, поки був з вами Plyster, який кудись пішов, не пойми куди. Е, був Василь, який кудись вже пішов теж.
Та що ж таке? Я єдиний тут стою, чи що?
м, Ага.
Ми єдині.
Угу.
М,
От, повертається.
мгм. Єдині.
<laughs> З таким обличчям зараз підлетів до мене. Був Василь.
До скорого.
Був Артем.
От. Дай Боже.
З вами був я, Роман, і ви були зараз на моєму каналі. До зустрічі.
М.